Жоржини-чудовий вибір для переднього плану ваших садових бордюрів. З їх тривалим періодом цвітіння і яскравими, ефектними квітами вони додають особливий шарм і візуальну привабливість. Квітучі з початку літа до перших заморозків, ці красуні складно перевершити за тривалістю цвітіння. При створенні бордюру з жоржин важливо враховувати такі аспекти, як розмір квіток, терміни цвітіння, колір і форма. Але найголовніше вибрати сорти, які підходять по висоті і не затулять інші рослини. В ідеалі передній план повинен бути досить низьким, щоб гармонійно доповнювати композицію. На щастя, існує безліч компактних і рунистих сортів жоржин, які залишаються невисокими і при цьому дають приголомшливу кількість квітів. Їх можна висаджувати групами або поєднувати з декоративними травами, пряними рослинами та іншими квітами, щоб створити м'які переходи та додати глибину та текстуру. Щоб отримати пишні і акуратні кущі, важливо прищіпувати жоржини. Робіть це, коли у рослини з'явиться три пари листя, це стимулює розгалуження. Ось кілька чудових низькорослих сортів, ідеальних для переднього плану. Гелери Art Deco. Ботанічна назва – Делія, Гелери Art Deco. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 8-11. Серія Гелери включає компактні, карликові жоржини, які відмінно підходять для контейнерів, бордюрів і невеликих садів. Вони мають щільну, кущисту форму і рясне цвітіння з середини літа до заморозків. Гелери Art Deco – яскравий, довгоквітучий сорт. Квітки великі для такого компактного рослини, до 7-10 см в діаметрі. Вони повністю махрові, з відтінками коралового, лососевого і жовтого. Happy Single Flame. Ботанічна назва – Делія, Happy Single Flame. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 50-90 см. Зони морозостійкості 8-11. Серія Happy Single відрізняється простими квітками з відкритою серединою, що залучає запилювачів. Happy Single Flame особливо ефектний завдяки контрасту темного листя і яскраво-помаранчевих квіток з жовтим центром. Top Miss White. Ботанічна назва – Делія, Top Miss White. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 25-45 см.
Зони морозостійкості 8-11. Цей сорт із серії Топмес ідеальний для бордюрів і контейнерів. Білі квіти з відкритою серединою приваблюють бджіл і метеликів. Дейлегрея – символ зареєстрованого товарного знака Sunrise. Ботанічна назва Дейлеа Дейлегрея – символ зареєстрованого товарного знака Sunrise. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 45-60 см. Зони морозостійкості 8-11. Квітки яскраво-помаранчеві з жовтим центром, а листя темне, майже чорне. Відмінний вибір для контрастних композицій. Мелоди Мамбо. Ботанічна назва Деле Мелоди Мамбо. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 45-55 см. Зони морозостійкості 8-11. Глибокий червоний колір робить цей сорт одним з найефектніших. Квітки кулясті, не никнуть навіть при сильному вітрі. Містик Спирит. Ботанічна назва Деле Містик Спирит. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 50-90 см. Зони морозостійкості 8-11. Темна листя і ніжно-персикові квітки створюють чарівний контраст. HS Juliet. Ботанічна назва Деле HS Juliet. Вимоги до світла – повне сонце. Висота до 75 см. Зони морозостійкості 8-11. Яскраво-рожеві квітки з золотистим центром і темне листя роблять цей сорт дуже виразним. Муучаче. Ботанічна назва Деле Муучаче. Вимоги до світла – повне сонце. Висота 65-75 см. Зони морозостійкості 8-11. Квітки змінюють відтінок з рожевого на лавандовий, що робить їх особливо привабливими. Жоржини – це не тільки краса, але й простий догляд. Вибирайте низькорослі сорти, і ваш сад буде цвісти до самих холодів.